Друзі, всім привіт! Я тут вирішив трішки, як то кажуть, змахлювати, але в мене не вийшло. Я хотів зробити ось що. У мене є книга з везінням 3, а також у мене є кайло з везінням 3 і з ремонтом. Но я хотів, ось у мене є везіння, поставив. І я хотів ще ніжний дотик сюди поставити, ось. А воно просто не працює. Я не знаю, чому так. От беремо топорик. Ось так. Все працює. Ось. Ставлю кайло. Там, де везіння, не можна поставити ніжний дотик. Чому так? Я не знаю. А чому я так хотів зробити? Я хотів ось що зробити, друзі. Я здобув всі алмази з допомогою ніжного дотику. Це тільки частинка, це тільки 3 ряда. У мене там ще в цьому сундучку ще є їх штук десь 50 і більше, навіть цих блоків. Один блок я добув, з везінням 3 мені випало 3 алмази з одного блока. А я собі хотів так, як у мене є ніжний дотик, було би ще на ньому везіння. Тобто, виходить, я би замість одного блока добував би 2-3 блока. А потім ще за допомогою ось цього кайла з везінням я добував би ще скільки. Но, на жаль, це не працює, я не знаю чому. Може, хтось з вас знає, чи це баг якийсь, чи це дійсно так зробили, щоб не можна було так робити. Ну, в будь-якому случаї, ну, було би якби інтересно добувати так алмази. Що, друзі, стосується ферми, зараз трішки покажу. Да, друзі, я узнав таку новину, я просто був шокований. Я не знав, що в грі, під час гри, можна міняти сложність гри. Тобто, у мене сиділо на середньому, я поставив на максимальний рівень складності. Я цього навіть не знав. Я думав, що так от почав грати з такою сложністю, і так постійно треба грати. Ну, зараз побачимо, що у нас з фермою. До речі, так як я казав, тут трішки підзбиралося ресурсів, падали відьми, багато чого падало, але упав один чувачок з м'яким приземленням 3, так як я і казав, що якщо він виживає, то в нього тільки, от, скажімо, капці з приземленням, інакше він не міг би вижити. Ну, а що стосується лута, самі бачите, ось, все вже є постакове, стріли вже другий стак доходить. Ось це от гнила плоть, я не знаю, її тут дуже вже багато, самі бачите. Це теж з відьми впало, от зілля одужання, ой, я їх поміняв місцями. Ну, якось так. Якось так, ферма працює добре. А ще такий прикол. Я якось тут ловив ось рибу, і вона щось галімо тут ловиться. Так собі ловиться, галіменько. Довго треба чекати. Зараз, до прикладу, покажу 3 рази, як воно ловиться тут. Ну, ось бачите самі, треба чекати довгенько, щоб воно клюнуло.
Я не знаю, в чому причина, адже воно в нашому ставку воно ловиться просто шикарно. Ось. Довго-довго приходиться чекати. А ось дивіться прикол. Зараз присяду, щоб не впасти случайно. Дивіться прикол, що робиться. Одразу же, я не знаю, чому так. І тут ловиться, ось я можу ловити спокійно. Ось там щось впіймав. Не знаю, що, в принципі, на щось впіймав. Рибу вроді би. Так, ще раз. Ось, одразу же. Лиш кинув і сразу ось ловиться. Міг цей басейн тут і не будувати, ну нехай вже. Ось. Гарно ловиться. Дуже гарно. Чому у ставкові нашому так якось помаленьку, я не знаю. Причину я взагалі не знаю, не в курсі. Ось, я не буду довше показувати. Даже вудочку впіймав ось. Ох, нічого собі. Незламність, рибалка, щасливчик, ремонт. Наживка 2, незламність. Та, в принципі, теж гарна вудочка. Навіть можна ось так зробити, бо там прокляття щезання, нехай воно. До речі, мені підсказали в коментарях, що прокляття щезання це не воно працює по-іншому. Воно працює ніби. Я собі так думав, що воно працює по такому методу, що, типу, зникає там те, що ви ловите. Чи риба, чи ще щось те, що попадається на вудочку. А оказалось, ну так як мені підсказали в коментарях, я цього не знав, зникає тільки тоді, в випадку, коли ти помираєш. Якщо це дійсно так, то це взагалі шикарно. Тому що бувало тако багато випадків, де ось ловиш, а воно просто немає нічого. Вчасно витягуєш рибку, і воно якось. Не знаю. Що там? Ну, самі бачите. Самі все бачите. Що у нас тут? Ой-ой-ой. Нападало вже добряче. Так що там три ендермена тільки вбилося. Ну, маловато, треба землею закласти все. І все буде чудово. Так, ідемо, позбираємо досвід.
Да, на цій складності важче грати набагато, тому що я був впав в воду, по мені утопленик, так скажемо, кинув у мене тризубцем, і в мене більше половина зняло сердечок. Ох, нічого собі голем наш постарався. Друже, красунчик. Красунчик, молодець. Ну, він, правда, вже такий поламаний, що я думаю, ще пару тичок йому дадуть і він відкинеться. Так, селяни. Друзі, головна причина. Чому не можна зачарити на ніжний дотик і везіння? Чому? Це ж було би нескінченний дюб алмазів. Ви самі це розумієте. І не тільки алмазів, любої руди. Так, у нас тут фантоми десь літають. Ой, капець. Обідно. А ця ферма, друзі, ну працює вона, але так, як сказати вам, дуже так, 30 тільки нападало. Медленно, медленно дуже працює. Я думаю, щоб ця ферма працювала, по-перше, потрібно сонце, щоб сюди попадало. А по-друге, її потрібно масштабувати, зробити в декілька разів більше. Ой, тут таки дійсно літають над нами жорстко. Ну, друзі, якось так. Дякую, друзі, за те, що ви мене є. Дякую за те, що дивитесь. Ставите вподобайки. Ой-ой-ой, а що це було? Ось так мені і вбиває моїх големів. Скелети. Привіт. Ой-ой-ой. Крипер. Якщо би голем дався, я би зміг нормально. Дивіться, голема зараз доламають мені. Голема доламають. Друже, йди звідти. Ось правильно. Правильно ти робиш. Та що ж ти такий впертий, големе, йди звідси. Големе, дайся. Це капець. А, ну да, я ж сам його підпалив тепер. Дивно, що він мені нічого не хоче робити. Ну що ж, у нас мінус голем, я так зрозумів. Надіюсь, він мені нічого не зробить. На всякий случай ми так присядемо.
Друже, не треба дякувати мені. Надіюсь, ти мене нічого мені не зробиш, тому що я тебе пальнув стрілою. Ні, супер. Так, стріли треба якось забрати. Але треба нам мінуснути. Ось так. До того, друзі, у нас ще є обзор трошки. Так, житель, уйди. Ой-ой-ой-ой, як тут гарно. Все, він відкинеться зараз, думаю, да. Він теж відкинеться. Ось. З нього порох випав. Ось так, супер. Що ж, друзі, я буду завершувати цей ролик. Якось так, друзі, якось так. Ще один. Ось тако. На упередження будемо стріляти. Все, вони відкинулись, можна піти позбирати тепер лут. І позбираю лут і завершу цей ролик. Тут селянин. Зібрав меча на всякий випадок, тому що були такі моменти, що заходиш, і тут крипер вітається зі мною. Так. Ну, непогано, непогано. Можна було би краще, ну. Чекайте, що факел? Це кішка. А я шукаю тебе, друже, де ти ходиш? А ну сюди йди. Ось прямо ось тут будеш сидіти, не будеш пускати криперів. Так, у нас, походу, мінус селянин. Якщо він не зайде, він буде в мінусі. Давай, друже, назад, назад. Маємо щастя, ми його спасли. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки. Залишайтесь і надалі зі мною, далі буде ще найцікавіше. Буду на слідуючому ролику буду починати будувати ферму заліза. Я нарешті знайшов дієву ферму. Я її спочатку побудував в креативі на іншому біомі, так скажемо. Вона все гарно працювала, тому і буду тут будувати її тут. Причина, чому я вже її не будую, у мене зараз нехватка металу для воронок. У мене для воронок просто його не вистачить. Так що, друзі, все буде в процесі, я буду все показувати, буду робити скріншоти, щоб ви все бачили. Всім пока, друзі!